Вітаю вас, шестикласники! Отже, фактично ми з вами сьогодні підходимо до завершення вивчення теми «Історія Стародавнього Сходу». На сьогодні з вами підсумковий урок. Ми коротко пройдемося по найголовніших матеріалах тої теми, яку ми вивчали з вами такий довгий час. Приготувалися? Отже, мандруємо далі. А щоб добре підготуватися до контрольної роботи, ось такий павук нас налякав. Людина і суспільство Давнього Сходу. Ми з вами спочатку повинні зробити що? Історичну розминку. Так, і пригадати древні держави Шумеру та Вавилону. Наведете свої сканери QR-кодів із смартфонами на даний QR-код і виконаєте завдання. Пограєтесь в Educa Play. Погралися? Трішки розімнялися? Ну що ж, починаємо з вами підсумковий наш урок. А давайте пригадаємо, чому перші цивілізації виникали біля річок. Так, дійсно, адже річка давала людині все. Вона давала воду для пиття, вона давала можливість полити нивку, вона давала можливість напоїти худобу, вона давала можливість покупатися, вона давала можливість щось випрасувати. Тому дійсно, що перші цивілізації виникали біля річок. Давнім Сходом, давайте ми з вами пригадаємо, називають величезний географічний район, який тягнеться з заходу на схід від Північної Африки до Далекого Сходу та Японії і Китаю. З півдня на північ Далекий Схід охоплював територію Центральної Африки аж до Кавказьких гір. Першою країною, з якою ми з вами познайомилися, це був Єгипет. І я думаю, що ніхто з вас не забув, що у них в Єгипті протікала річка Ніл, і її називали рікою життя. А хто з вас не пам'ятає піраміди і отакі чудові краєвиди, які можна побачити навіть у сучасному Єгипті? Це були суцільні пустелі, це були суцільні піски, але єгиптяни якимсь чином умудрялися приборкувати Ніл, використовувати ту землю, яка залишалася після розливів, Кемет вона називалася, або Чорна земля, і вирощували там врожаї. Жили, будували гробниці, будували храми, будували ось такі скульптурні зображення. Ну і правителів Єгипту називали фараонами. А щоб уже зовсім пригадати, як жили у давньому Єгипті, подивимося з вами коротке та цікаве відео. Воно англійською мовою, але ми можемо читати субтитри або просто розуміти англійську мову і повторити її.
I've got a story to tell, and it might take a while. 4,000 years ago, down by the banks of the Nile, some people settled there. The land was green and fertile, not like the desert where it's hard to maintain a lifestyle. These are the Egyptians, you can't say fairer than that. They worship gods and goddesses. They built the pyramids, a zany ziggurat, to honor pharaohs. Ancient Egypt aristocrat.
I'm a musical mummy. My rhymes ain't so crummy. I'm not spitting out my dummy. I'm just making learning funny. I'm a rapper. Can you see this bandage? Full of facts of homework, help your history understanding. Is it really that obvious? I'm straight off a sarcophagus from a banks of a Nile up of a hip and hippopotamus. So come on, let's be serious. This topic ain't mysterious. So pull out that papyrus for some Egyptian experience.
These are the Egyptians.
Oh, the kings of the Nile.
These are the Egyptians.
Check out this fact file. Meet Ra, the god of the sun, king of the gods, he was the chosen one. Before Osiris decided he was done with sunrises, the god of the dead led his own uprising, but then Set came along and took over the throne. So Osiris said his goodbyes and left to make the underworld home. So there was his son, Horus. He decided things would be less lawless. He became a pharaoh. He was finally victorious. And every leader of Egypt that followed him said they were descendants of this god with a falcon's head.
These are the Egyptians.
From Cairo to Luxor.
These are the Egyptians.
You want to learn some more? There were lots of famous figures such as Imhotep, who helped the pharaoh Djoser build a pyramid with steps. There was Ramesses II, a real crowd pleaser, and Khufu was behind the Great Pyramid of Giza. Get on your knees, give it up, give it up for Cleopatra, the seventh ruler with that name, a woman of stature. In fact, she was so famous that Shakespeare was kind of shameless. He wrote a play about her life, a romance for the ages.
And of those famous pharaohs, you must know Tutankhamun.
Who?
His remains were mummified, embalmed and perfumed. A man called Howard Carter, back in 1922, found where the boy king was buried, a grand and golden tomb.
P.U. Sweet swoon, make some room, make some room!
These are the Egyptians, their stories told Time, written in hieroglyphs, ancient gifts from the scribes. But now it's time to go, so don't be in denial.
You get it? Now it's your turn to learn. So give that history homework a try.
Отже, послідуємо вказівкам давньоєгипетської мумії і будемо продовжувати наш урок історії. І перенесемося ми у найдавніші держави Дворіччя. Дійсно, у горах Вірменії брали початок дві річки – Євфрат, пам'ятаєте, ми говорили, та Тигр. Вони течуть на південний схід, впадали в Перську затоку, яка в давнину була розташована у нижній течії цих двох річок. Тому ці території і назвали Дворіччям. Греки називали Месопотамією, що їхньою мовою означає межиріччя, тобто життя між двома річками. За природніми умовами дворіччя поділяють на північне, тобто верхнє, та південне або нижнє. Сьогодні Месопотамія відома як Близький Схід і включає частину Іраку, Ірану, Кувейту, Сирії та Туреччини. Ми з вами пам'ятаємо, що Месопотамія – це країна міст держав. І найвідомішими з них були Ларсу, Ніпур, Ур, Урук, Лагаш, Ніневія та Вавилон. Якщо говорити про хронологію Месопотамії, то 5000 років тому винайдено було землеробство та зрошення для фермерства. 4000 років до нашої ери в Шумері створюються перші міста держави, створюються зикурати, які будувалися на честь божеств. 3300 років до нашої ери винайшли першу писемність – шумери. Малюнки були написані на глиняних табличках. 3200 років до нашої ери було винайдено колеса, тому вже легше було працювати на землі. 3000 років до нашої ери шумери винайшли систему числення з основою 60. 2700 рік до нашої ери цар Гільгамеш править містом державою під назвою Ур. У 2400 році до нашої ери аккадська мова стає основною мовою Месопотамії. У 2330 році до нашої ери аккадці завоюють більшу частину Шумеру, пригадайте, ми про це говорили. Цар Саргон створює першу в світі Аккадську імперію. У 2010 році до нашої ери шумери набувають влади після падіння Аккадської імперії. В 1900 році до нашої ери до влади приходять асирійці, а Хамурапі, цар Вавилону, встановив свій кодекс у 1792 році до нашої ери. А вже в 1750 році до нашої ери Хаммурапі помирає і Вавилонська імперія розпадається. До влади приходять асирійці в 1360 році, і вони починають використовувати вже залізну зброю. У 1225 році до нашої ери асирійці захоплюють Вавилон і створюють Другу Асирію. Імперія росте. 668 рік до нашої ери останній великий цар Асирії Ашурбаніпал створив першу в світі бібліотеку в Ніневії. В 604 році до нашої ери ще один правитель, якого звали таким чудним ім'ям Навуходоносор II, править Вавилоном і повертає йому колишню могутність. У 550 році до нашої ери Перська імперія почалася з піднесенням Кіра Великого. І в 333 році до нашої ери Олександр Македонський, ми будемо пізніше про нього говорити, вторгається у Перську імперію і завоює її. Ну, як би там не було, але до цього часу ми з вами пам'ятаємо, що найбільшої могутності в другому тисячолітті до нашої ери Вавилон досягає за царювання царя Хаммурапі. Він прийшов до влади, поступово підкорив південну та північну частину дворіччя і таким чином контролював величезну територію з важливими торговими шляхами. А ще йому належить Кодекс законів Хаммурапі. Отже, давайте подивимося з вами таке невеличке цікаве відео і здійснимо мандрівку у древню Месопотамію.
Hello friends, welcome to a new happy learning video. Today we're going to learn about the first and most important of human civilizations. Today we're going to learn about Mesopotamia. The word Mesopotamia means between two rivers in Greek. So this civilization was named because it's situated between two rivers, Tigris and Euphrates. Within these fertile lands, the first ever city-states were born 4,000 years before Christ. The most important cities were Ur, Uruk, and Lagash. These city-states were independent from each other. They were surrounded by a great wall to protect themselves. The ziggurat, a temple where priests lived, was built in the center of the city. Here, they controlled trade, agriculture, and taxes. The supreme priest had the city's political and religious power. Agricultural fields spread across these cities, which were traversed by irrigation channels that used the river's water to water cultivations and animals would drink.
Most of the city's citizens were farmers and shepherds, but there were also artisans that sold their own products at markets. Because of their well-being, both cities began to grow, but so did the conflicts between them due to the control of land. These battles arose military leaders that little by little turned into monarchs, into kings. Between the years 3000 and 1000 BC, Mesopotamian lands were conquered by various towns or cities. The first one was the Akkadian Empire, then the Babylonian Empire, followed by the Assyrian Empire, and finally the Persian Empire. So, we've got to know part of Mesopotamia's history, but do you know why it has been such an important civilization for humanity? Well, there are many reasons, but the first one is because Mesopotamia was where around 3500 BC the first written language was found. At first, it was composed by simple drawings called pictograms. Look at these examples.
Риба, пташка, людина.
Over time, these drawings were simplified and started to transform into symbols, which is what we know today as cuneiform writing.
Клинопис так винайшли.
As you can see, this writing was made with a wooden punch over clay boards. Another great contribution Mesopotamia made was its art. They created the ark and vault that helped them construct magnificent temples and palaces. To decorate the walls and doors within these temples and palaces, they used paintings like this one, where the king Ashurbanipal is hunting lions. By the way, before we say goodbye, do you know what country Mesopotamia is today? Well, it's Iraq. You can see it here. Goodbye, friends, and don't forget to subscribe to Happy Learning TV.
І ось ми з вами дізналися ще багато чого цікавого про Месопотамію і пригадали те, що вивчали, чи не так? Мандруємо далі. І примандрували ми в стародавню Індію.
Ми з вами пам'ятаємо, що стародавня Індія славилася тим, що там були древні міста, древні цивілізації. Це Мохенджо-Даро і Гараппа. Це вже були такі досить цивілізовані міста. Вулиці були збудовані з дво- або трьохповерховими будинками з випаленої цегли. Кожному з них було внутрішнє подвір'я, там готували їжу. Особливий інтерес становлять руїни стародавнього міста Мохенджо-Даро. Широкі та довгі вулиці простягалися з півночі на південь, їх перетинали інші, що йшли з заходу на схід. Ширина вулиць сягала 10 метрів. Вони перехрещувалися під прямим кутом. Очевидно, в місті користувалися транспортом на колесах. На перехрестях кути будинків заокруглені, щоб не заважати вуличному руху. Ось такими кмітливими були давні індійці, які проживали ще у третьому тисячолітті до нашої ери. А також ми з вами пам'ятаємо, що крім Інду була річка Ганг, яка була покрита джунглями, і вони були непрохідні, і людям вдавалося дуже багато працювати для того, щоб вирубати цей ліс і потім перетворити його на землю, яку можна було засівати і вирощувати врожаї. Ну і як підсумок, невелике відео про давню Індію.
У нашій розповіді ми перенесемося до тієї частини Азії, де розташований півострів Індостан. Клімат в регіоні переважно спекотний і вологий. Тут є гори Гімалаї, що захищають Індію від холодних північних вітрів, є тут і великі річки Інд та Ганг, є тут пустелі, і савани, і рідколісся, і навіть джунглі, де водяться різні екзотичні тварини. Найдавніші поселення в Індії датують 5-4 тисячоліттям до нашої ери, що виникли в долині річки Інд, де незабаром і з'явилася харапська цивілізація. Найбільшими містами у свій час там були Мохенджо-Даро та Хараппа. Трохи згодом в Індію прийшли арії, які поступово заселили долину річки Ганг, а потім почали утворювати власні держави. Але лише у третьому столітті до нашої ери майже уся Індія була об'єднана під правлінням Ашоки із династії Мауріїв. Жителі Індії займалися землеробством, вирощували пшеницю, ячмінь, горох та інші культури, займалися скотарством, розводили корів, овець, кіз, свиней, віслюків і навіть приручили слона. Зналися на багатьох видах ремесел. Індійське суспільство базувалося на варно-кастовій системі. Варни – це замкнуті групи людей, приналежність до якої визначалася від народження. В Індії їх було чотири – брахмани, жреці, кшатрії – військова знать, вайші – селяни й торговці та шудри – слуги. Люди вважали, що варни породжені з верховного божества Брахми, брахмани з уст, кшатрії з рук, вайші зі стегон, а шудри зі стоп.
Кастами називали замкнуті групи представників однієї спеціальності. Найнижчою була каста недоторканих, що займалася прибиранням нечистот, трупів тощо. До них не можна було доторкатися, адже можна було і самому так стати недоторканим. Жителі Індії сповідували індуїзм та буддизм. Індуїзм базувався на священних текстах аріїв, ведах, а буддизм – на вченні дхарма. У дечому релігії між собою подібні, але головна відмінність у тому, що індуїзм визнає варнакастову систему, а буддизм – ні. Вважається, що саме Індія є батьківщиною цифр та гри у шахи. Серед архітектурних досягнень – спорудження ступ, споруд для збереження святинь. Деякі із них збереглися і до наших днів.
Так, ну ось ми з вами прослухали таку цікаву розповідь про Індію. І здогадайтесь тепер, куди ми помандруємо? Звісно, до Китаю. Так, стародавній Китай – це також древня цивілізація, яка утворилася в тому місці, де протікали дві річки – Хуанхе і Янцзи. Ми з вами пригадуємо, що Хуанхе називали жовтою рікою або блукаючою рікою, тому що води її такого були жовтуватого кольору. Але згодом китайці освоїли і територію біля річки Янцзи. Також ми подивилися на це зображення і зразу пригадали Велику китайську стіну. Дійсно, активне будівництво шляхів, дамб, зрошувальних каналів, бойові колісниці, замінені кіннотою, запроваджено залізну зброю для боротьби з кочовими племенами хуну на півночі країни розпочато будівництво Великої китайської стіни. А також в цей час формувався державний апарат, впроваджувалася монета і писемність, єдина система міри і ваги, узаконено приватну власність на землю, збільшено податки в 20-30 разів, для контролю над знаттю її перенесено до столиці, попередні аристократичні титули скасовано, знатні люди визначалися її багатством, посадою та особистими заслугами. І ось перед вами відео невеличке, на якому зображено великий китайський мур, велика китайська стіна ми називаємо. І як підсумок давайте подивимося також невелике відео про давній Китай.
У нашій розповіді ми перенесемося до Східної Азії. Клімат тут переважно помірний із холодними зимами. Китай – гірська країна, проте є тут пустелі на заході, тайга та степ на півночі та тропічні ліси на півдні. Тому найсприятливішим регіоном Китаю був схід, де простягнулася рівнина і протікають дві великі річки – Хуанхе та Янцзи. Основним заняттям людей було землеробство. Вирощували рис, пшеницю, пшоно та інші культури.
Першим державним утворенням була держава Шан, інша назва Шан-Інь, яку згодом завоювали племена Джоу і тут утворили власну державу. Поступово в регіоні з'явилося 7 князівств, які постійно воювали між собою, поки одну за одною не підкорила у III столітті до нашої ери наймогутніша із них – Цінь. Правителем тоді був Цінь Шихуанді, що став величатися імператором, сином неба, а країна – піднебесною. Цінь Шихуанді був досить деспотичним та жорстоким правителем, проте саме за його наказом розпочалося будівництво Великої китайської стіни, що захищала північні кордони Китаю від набігів кочівників. Вражає і усипальниця правителя, де вчені виявили унікальну знахідку, так звану теракотову армію. Династію Цінь дуже скоро змінила Хань, що проіснувала до 3 століття нашої ери. У цей час було прокладено Великий шовковий шлях, торговий шлях із Китаю до Середземного моря. Серед релігійних вірувань китайців – конфуціанство та даосизм, а серед досягнень давнини – виготовлення шовку, паперу, винайдення компасу та ієрогліфічного письма.
Отже, діти, ми з вами коротко пригадали історію тих цивілізацій, які ми з вами вивчали, які зародилися на Далекому Сході, і підготувалися до контрольної роботи. Домашнім завданням вам буде дуже просте завдання – підготуватись до написання контрольної роботи. На цьому наш урок закінчено. До побачення!